В Коломиї відбувся благодійний концерт оперних співаків. Арії та дуети виконували зірка світової опери Софія Соловій та лауреат багатьох міжнародних конкурсів і фестивалів Микола Губчук. Акомпонувала солістам концертмейстерка Львівської національної опери, заслужена артистка України Наталія Пелех. Більше у сюжеті наших журналістів.
Софія Соловій виступала на сценах провідних оперних театрів Італії, Іспанії, Люксембургу, Франції, Німеччини, Бельгії, Америки. Та з не меншим задоволенням заспівала і в приміщенні «Сокола» Коломийської малої філармонії.
Справді тут надзвичайна акустика, і я вражена, тобто, що дізналася, що це приміщення стояло порожнє, і, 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 і тішуся надзвичайно, що воно відроджується зараз, і я впевнена, що воно буде все, все краще і краще. І я знаю, деякі плани є, і що його відродити так дуже на постійно, тому що я думаю, що Коломия вартує і достойна мати якийсь дуже добрий зал.
Художній керівник Коломийської малої філармонії Микола Губчук того вечора виступав разом із Софією на одній сцені. Зізнається, спільний концерт планували ще до війни.
Дружимо з Софійкою давно, і ми мали спільний концерт років чотири тому у Львові, в Львівському оперному театрі. Також ми мали мати в квітні оцей концерт, що сьогодні відбувся в Коломиї, теж у Львівському оперному театрі, але в зв'язку з війною я подумав, що раз в квітні ми не змогли дати там цей концерт, то чому б його не дати на сцені філармонії? В той момент в квітні я ще не знав, що буде філармонія в Коломиї, тому не планувалось такого, а зараз вийшло.
Моцарт, Белліні, Доніцетті, Штраус, Мейтус, Скорик. Артисти представили коломиянам зарубіжну та українську класику оперного мистецтва. Виконували як арії, так і дуети.
Мої враження неймовірні, тому що е, така музика лунає в Коломиї вже тепер, відколи від, відкрилася філармонія, все частіше та частіше. І я радий та пишаюся тим, що м, мій перший учень е, є художнім керівником і так вдало підбирає номери, так е, запрошує таких концертуючих, славних, знаменитих співаків.
На завершення оперні співаки згадали українських захисників, які героїчно боронять Україну. А на честь свого колеги Василя Сліпака, соліста Паризької опери, який пішов добровольцем на війну і загинув у дві тисячі шістнадцятому році, заспівали його улюблену пісню.